Ми росли в таких достатньо строгих правилах. І нам насправді не дуже пояснювалось, чого так треба було робити. Нам пояснювалось, бо так треба.
Угу.
І все.
І що ти хочеш сказати?
Чого? Ну, по-перше, я хотіла. Ну, далі в мене буде ще річ. Скажи, як ти вважаєш, чи це було нормальним, чи ти жалкуєш про те, що в нас так було?
Ну, ти повинна розуміти, що це було село.
Да. Ну, таке було і в місті, у мами, наприклад.
Ну, в місті вже було трішки по-іншому, я думаю. Але в селі зазвичай в ті часи, це до 90-х, мабуть, ну, часи Радянського Союзу, ну, всі люди ходили по-іншому.
Угу.
Всі ходили жінки в хустках, всі, ну, ніяких там прикрас не було.
Угу.
Ну, тому це було нормально, дивилися на тих, хто там, ну, строїв себе щось, як на таких.
Угу.
Але суспільство змінилося. Я розумію, що ну, зараз не ходять же ж в таких чепчиках, як ходили аміші колись. Але вони зупинилися на тому і одягають тільки таке і капелюхи.
Да.
Тому тут якийсь має бути певний баланс. Я розумію, що це питання дуже складне, на нього так не відповісиш. Я розумію, що людину не можна змусити і неправильно змушувати одягатися так, як хтось хоче.
Угу. Угу.
Це має її бути внутрішня згода, внутрішнє бажання. Бог має до неї проговорити, щоб вона так вела себе. Тому, ну, такими речагами репресій далеко не підеш. А тоді було все суспільство таке.